Молитва на благословення дому. До Тебе молимося, всемогутній Боже, за дім і за тих, що живуть у ньому, і за речі, і щоб Ти зволив їх благословити і освятити, і розмножити в ньому всякі блага. Відвідай цей дім і далеко від нього віджени всі затії диявола. Подай їм, Господи, із небесної роси достаток та із земних благ життя і їх бажання Твоїм милосердям, приведи до благого завершення. Отож із нашим входом зволь благословити і освятити цей дім, та як Ти благословив і благословити дім Авраама, Ісаака і Якова, у стіна дому цього хай мешкають ангели Твого світла, і хай оберігають тих, що живуть у ньому, захороняючи в мирі, і хай Твоє святе благословення буде тут завжди. Обережи, молимось до Тебе, Владику, від пожару, від бурі, від погибелі, пошесті, недуг і від усіх ворожих бід і нападів, щоб дім тих, що на Тебе надіються, був без журби, бо Твоє сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.